Шановні глядачі, вітаю вас! Кременчуцькі новини у цій порі на Лтаві. Дивіться у випуску. Кременчук випустив поштову марку 445 років місту. Нацгвардійців пригостили солодощами, а кременчуцький МФК «Кремінь» очолив турнірну таблицю чемпіонату України. Залишайтеся з нами. Сьогодні депутати зібралися на пленарне засідання 14-ї сесії Кременчуцької міської ради 7-го скликання. На розгляд винесено близько півсотні питань порядку денного. Про головні події сесійної зали знають наші кореспонденти.
Перед пленарним засіданням у сесійній залі провели урочисту процедуру спецпогашення нової кременчуцької поштової марки, що присвячена 445-й річниці заснування міста.
Шановні колеги, марка випущена до Дня Кременчука, до 445-ї річниці дня заснування нашого міста. Марка доволі рідкісна, у нас є кілька зразків, це пам'ятки архітектури, визначні місця нашого міста, які зображені на цих знаках.
Затим сесія почала свою роботу. На початку міський голова виконав почесну місію, нагородив депутата Руслана Федорченка ювілейною медаллю 80 років ВДВ. Перейшли до депутатських запитів. Перший від депутата Шибашова стосувався встановлення пандусів. Підтримано більшістю.
Перші люди подали заяви на встановлення пандусів, програма стартувала і вже 6 людей будуть забезпечені на кінець вересня пандусами, які ми за кошти, які виділила міська рада і ми з вами на облаштування пандусів для інвалідів-візковиків.
Оксана Піддубна підняла питання забезпечення так званими родовими сертифікатами мешканок Кохнівки, що обслуговуються в центральній районній лікарні, яка з бюджету міста не фінансується. Питання взаємовідносин між містом і районом у цій галузі необхідно унормувати найближчим часом, підкреслив Віталій Малецький.
Та система, яка до цього функціонувала, вона показала свою неспроможність. Тобто ми, як місто, гарантуємо кременчужанам набагато більший пакет медичних послуг безкоштовних, ніж райони. І це от на цьому прикладі наочно видно. Тобто ми забезпечуємо нашу медицину додатково, район і районна адміністрація, відповідно, не можуть цього зробити разом з районною радою, і тому ця дилема виникла.
Ми, відповідно, обмінюємося міжбюджетними трансфертами і робимо взаємозаліки за ці послуги, тому що державна медична субвенція надходить з розрахунку на одного мешканця. І таким чином ті жінки, які отримують первинну медико-санітарну допомогу в центральній районній лікарні, Мають змогу використовувати ті послуги, які надає центральна лікарня. Але всі інші аналізи і пологи, які відбуваються в міському пологовому будинку, є для них безкоштовними. А за те, що вони отримують там, ми платимо їм в вигляді трансфертів. Місто віддає ці кошти, а як уже ними розпоряджається центральна районна лікарня, ми на це впливати не можемо.
Ганна Павленко озвучила звернення від сусідів параолімпійця Сергія Ємельянова щодо виділення йому квартири. Кременчужанин привіз золото із параолімпіади.
Он завоевал первое место на Паралимпиаде в соревновании на каноэ, получил золотую медаль.
Першим у порядку денному розглянули питання щодо присвоєння звання почесного громадянина міста журналісту, редактору видання «Інформаційний бюлетень» Тамарі Просяник та ректору Кременчуцького національного університету Михайлу Загірняку. Дискутували довго. Активісти і дехто з депутатів пропонували розмежувати кандидатури у окремі рішення, але звання таки присвоєно обом.
Тисячі кременчужан, які виховувалися на газеті «Інформаційний бюлетень», в тому числі і депутати міської ради, і міський голова, щиро вдячні Тамарі Дмитрівні за те, що в ті тяжкі часи вона давала можливість нам доступу до об'єктивної інформації. Я впевнений, що тисячі і тисячі кременчужан, які закінчили Національний університет за час, коли його ректором був Михайло Васильович і є, вдячні йому за ті знання, за той досвід, який вони здобули.
Другим питанням депутати нагородили почесним знаком за заслуги перед містом Валентина Семеняченка. Він був першим керуючим справами виконкому за часів незалежності. В новій редакції ухвалили статут територіальної громади міста. Далі заслухали і прийняли звіт головного податківця Кременчука. На тому розійшлися на перерву.
А вже після обіду депутати зібралися для розгляду питань порядку денного.
Після перерви перейшли до активного розгляду питань. Своїм рішенням депутати скасували попереднє рішення про створення скверу «Зелений». Його землі будуть виділені військовим АТО. Утвердили рекомендації Кременчукгазу про внесення змін до інвестпрограми, які б передбачали встановлення індивідуальних лічильників газу. Ухвалили програму протидії ВІЛ-СНІДу, затвердили програму стимулювання впровадження енергоефективних заходів у місті. А от екологічну програму зняли на доопрацювання. Мер вимагає змістовний комплекс заходів, який на ділі, а не на папері, зможе протидіяти забрудненню повітря. На доопрацювання зняли і програму адресної допомоги для пільгового проїзду окремих категорій громадян. Комунальному підприємству «Кременчук-Водоканал» затвердили інвестпрограму і новий статут. О 16-й годині депутати знову розійшлися на коротку перерву, після якої передали на баланс ОСББ багатоквартирні будинки, затвердили програму боротьби з карантинними рослинами, в робочому порядку утвердили низку земельних питань. І ввечері сесія завершила свою роботу.
Кондитерські виробники, які взяли участь у фестивалі «Солодкий Кременчук», передали смаколики для кременчуцьких нацгвардійців. Тож цукерками та печивом поласують і захисники, які стоять на варті нашого спокою.
2 дні у Кременчуці вирував фестиваль солодощів. Кожен бажаючий мав змогу у повній мірі насолодитися різноманіттям кондитерських виробів, починаючи від велетня торту від компанії «Лукас», величезної солодкої піци, а також маси цукерок, печива, тістечок та випічки на паличках. Більше сотні виробників, і не тільки кременчуцькі, а з різних куточків України. Без солодощів у ці дні залишилися військові, які стоять на варті нашого спокою. Втім, про них не забули.
За ініціативи міського голови на сцені було об'явлено про те, що усі учасники фестивалю можуть долучитись до акції «Поділіться солодощами і своєю радістю і святом із тими, хто на сьогоднішній день оберігає наш спокій, нашу державу в зоні АТО. В зоні АТО знаходяться на сьогодні дві частини із міста Кременчука, тому для них ми приготували солодощі спільно з нашими підприємцями.
Цукерки, печиво, круасани, солодкі сухарики, два десятка коробок смаколиків передали для кременчуцьких нацгвардійців небайдужі бізнесмени та звичайні люди.
Ми передаємо нашим хлопцям, нашим гвардійцям оці солодощі для того, щоб над вами завжди було мирне небо, щоб було мир і спокій у нашій країні, а вам щоб було солодко так, як нашим громадянам, яких було 30 тисяч на цьому фестивалі. Дякуємо вам за вашу витримку. Ви наша надія і гордість.
Зазвичай військові не нарікають на якість харчування, але ж солоденького хлопцям не вистачає, тому дарункам бійці неабияк раді.
Насправді це зовсім неочікувано, тому від усього особового складу військової частини 3059, яка знаходиться в такому чудовому місті Кременчук, хочу сказати дякую міському голові, усім підприємцям міста Кременчук, а також хочу виразити задоволення за те, що ви також робите свято для нас. Тому ми з хлопцями із задоволенням поласуємо цукерками і печивом, які ви нам подарували.
У міськвиконкомі впевнені, це не остання акція благодійництва. Кременчуцькі виробники і надалі пригощатимуть військових смачненьким.
Напередодні Дня міста у 25-му Кременчуцькому колегіумі відбулося свято. На захід запросили ветеранів Другої світової війни, мешканців 10-го мікрорайону та представників міської влади. Для гостей виступали дорослі та дитячі творчі колективи. Також присутніх пригощали святковим короваєм.
В актовій залі 25-го колегіуму сьогодні зібрались ті, хто стали свідками та воїнами Другої світової війни. Учасник бойових дій Сергій Юхимович пригадав часи, коли на Кременчук напали німецько-фашистські загарбники.
Я був свідком якраз, як німці розбомбили місто Кременчуку. Ми були Ми були на ринку, продавали яблука, і ось по місту взяли, тривогу об'являли. І ось хтось почав казати: дивись, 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 показався літак над Дніпром, німецький. Почали бити по йому зенітки. І тут хтось каже: он, дивись, стрічка показалася чорна. І тут потужний вибух пролунав. Я побіг, і такі, як я, молоді ще побігли подивитися, коли один прольот, що серед мосту, упав з обох боків.
Перший заступник міського голови Володимир Пилипенко привітав ветеранів та мешканців 10-го мікрорайону із наступаючим святом. Посадовець подякував захисникам за їх відважність та героїзм.
Мене переповнює гордість за тих людей, які заснували наше місто, які змогли його захистити від загарбників. Я хочу всім нам побажати міцного здоров'я, добра, щастя та мирного неба над головою.
До привітань приєдналась керівник Автозаводської районної адміністрації Катерина Слинько.
Хочу побажати всім нам, щоб нас завжди об'єднувала і згуртовувала любов до рідного міста і бажання робити його красивішим, комфортнішим, захищати його і щоб наше місто було кращим містом України. Вітаю вас всіх зі святом!
З нагоди святкування 445-ї річниці з дня заснування Кременчука та 73-ї річниці визволення міста від нацистських загарбників вокальні колективи співали патріотичні пісні, малеча розповідала вірші.
Будем швидше виростати, Кременчук свій шанувати, рідне місто день за день, у майбутнє поведем.
Після концерту гостей заходу привітали святковим короваєм та квітами.
26 вересня у виконавчому комітеті Кременчуцької міської ради відбулося урочисте вручення паспортів громадянина України 29 кременчужанам, які досягли 16-літнього віку. Як проходила церемонія та що відчуває молодь, тримаючи в руках найголовніший документ, розкажуть наші журналісти.
На урочистій церемонії, присвяченій цій непересічній у житті кожної людини події, молодих громадян України привітали керуючий справами виконкому Кременчуцької міської ради Руслан Шаповалов і начальник ЦНАП Тетяна Печериця. Руслан Шаповалов наголосив, що з отриманням першого паспорту юні громадяни стають повноправними членами суспільства. Він побажав молодим кременчужанам любити свою Україну і пишатися тим, що вони є її громадянами.
У вас все вийде, і ви будете справжніми патріотами нашого міста, нашої держави. Я бажаю вам успіхів, здоров'я. Будьте впевненими в собі, будьте амбітними, будьте цілеспрямованими.
Вчіться, здобувайте освіту, любіть своїх батьків і свою батьківщину.
Тетяна Печериця розповіла про зміни в українському законодавстві, що відбудуться в процесі оформлення документів, які підтверджують громадянство України, посвідчують особу чи її спеціальний статус. Із 1 жовтня такі документи отримуватимуть, починаючи з 14-річного віку. Окрім того, старі зразки паспортів будуть замінені на ID-картки. Разом із першими паспортами, серед яких документи із старого зразку і ID-картки, кременчуцькій молоді були вручені набори пам'ятних фотографій із краєвидами старого Кременчука. Руслан Шаповалов із задоволенням виконав почесну місію вручення паспортів України юним громадянам. Радісні та щасливі, вже повноправні громадяни України діляться, що тепер по-справжньому відчувають себе частиною нашої держави.
Для меня быть гражданином Украины – это очень большая честь. Я очень люблю Украину, я патриотка Украины. Я очень хочу, чтобы у нас был мир и не было войны.
Я считаю, что паспорт нужен, когда даже замуж выходить, то нужно же где-то писать.
Для мене отримати паспорт – це вже перейти з стану дитинства у стан дорослої людини і бачити свою перспективу в майбутньому житті і, можливо, кар'єрі.
Кременчуцький «Кремінь» на виїзді здобув перемогу над одеською «Реал Фармою» 1-0 та вийшов на перше місце у цьогорічній першості серед команд другої ліги. Підопічні Сергія Ященка надійно відіграли у захисті та знайшли можливість забити. А футбольна команда «Кремінь АТО» зіграла у нічию перший домашній поєдинок чемпіонату України серед колективів учасників антитерористичної операції.
Важко було робити прогнози на поєдинок між Кременем та одеською «Реал Фармою». Не часто підопічні Сергія Ященка здобували очки на виїзді в протистояннях з цією командою. Але з іншого боку, кременчужани сьогодні демонструють змістовний футбол і їхали вони за перемогою. У першому таймі двобою болівальники побачили багато боротьби, але мало по-справжньому небезпечних моментів. Гості надійно грали у захисті, та й голкіпер Кременя Віталій Онопко відіграв на відмінно. Саме після його сейву на 30-й хвилині першого тайму м'яч довгим пасом був доставлений на половину поля господарів. А далі груба помилка воротаря одеситів Кравченка призвела до того, що Артем Козлов відправив м'яч вже у порожні ворота фармацевтів. 1-0 наші земляки повели у рахунку. Другий тайм зустрічі проходив за схожим сценарієм. Господарі поля намагалися довгими передачами у штрафний майданчик Кременя загострювати гру. Та наш захист був насторожі. Шанс врятувати матч з'явився у одеситів на 80-й хвилині. Другу жовту, а за нею і червону картку побачив перед собою капітан кременчужан Владислав Піскун. Гості залишилися у меншості, але вистояли і здобули таку важливу перемогу. Отже, після втрати очок Петровським Інгульцем 2 Кремінь очолив турнірну таблицю чемпіонату. А наступний матч наші земляки зіграють дома 1 жовтня проти Новокаховської енергії. Початок зустрічі О 16:00. Футбольний клуб «Кремінь АТО» зіграв у нічию з хлопцями із полку спеціального призначення «Ягуар» міста Калинівка Вінницької області. Гра закінчилася з рахунком 3-3. Матч розпочався з козацького маршу та виконання гімну України. Двобій видався цікавим і результативним. Справжнім героєм у складі кременчужан став Іван Коробко, який відзначився хет-тріком. Перший м'яч Іван забив ударом з льоту метрів із 18, другий – чудово виконавши штрафний удар, а третій – головою після подачі кутового. Взагалі-то суперники наших земляків, футболісти «Ягуара», мали більше моментів для взяття воріт господарів, та кременчужанам поталанило. Наступну зустріч «Кремінь АТО» зіграє 2 жовтня у Кременчуці проти диких качок із Вінниці.
Завтра, 28 вересня, погода буде малохмарною. Вночі температура повітря плюс 8, плюс 10, вдень плюс 11, плюс 14. Ще більше подробиць життя міста дізнайтеся на сторінці Кременчуцьких новин в Ютубі. В ефірі Лтави зустрінемось вже завтра у цій же порі. На все добре.